Зараз у цих коридорах порівняно спокійно. В міському інфекційному відділенні наразі перебуває лише 8 пацієнтів, хворих на коронавірус. А у 2020-2021 роках тут був бум захворюваності. Медики розповідають, щоб помістити усіх хворих, їм доводилося під палати переробляти і навчальні кімнати, де раніше читали лекції студентам. Тоді у відділенні перебувало понад 60 хворих.
Було дуже багато, було дівчатам дуже важко, бо наплив був дуже великий.
Хоча хворих поменшало в рази, лікарі і медсестри все ж одягають захисні костюми. Нам, щоб зайти у відділення, також дали спецзахист.
Від початку пандемії коронавірусу минуло вже практично 3 роки, хоча у Тернопільській міській інфекційній лікарні зараз палати практично пусті, однак лікарі досі використовують повний захист для того, щоб захистити себе від впливу шкідливого вірусу.
Лікарка-інфекціоністка Світлана Сніцаренко показує нам палати, де лежать пацієнти і медичне оснащення.
Це концентратори. А це апарати, які використовуються при промиванні бронхолегеневого дерева, відсмоктуванні рідин, слизу.
Раніше всю цю апаратуру активно використовували. Зараз пацієнти її просто не потребують. За словами лікарки, за 3 роки відділення оснастили найсучаснішою медтехнікою. Її передавали волонтери, благодійники, частину закупили за бюджетні кошти. Тоді ніхто не знав, що це за хвороба і які її наслідки. Світлана пригадує, що перший хворий, в якого була підозра на коронавірус, поступив з усіма симптомами корони. Однак випадок не підтвердився.
На щастя, не підтвердився той випадок. Всього-навсього був лише контакт із такий доволі смішний на сьогодення із посилками, наприклад, з Італії, але ми не знали, з чим працюємо, не знали не тільки ми, як буде перебігати хвороба.
В кожну палату провели кисневі точки, адже тоді пацієнти постійно потребували кисню. Але зачасту важких хворих це не рятувало. Перший пацієнт, в якого підтвердився коронавірус, помер.
Чоловік, який мав надлишкову вагу, цукровий діабет початковій стадії, метаболічний синдром. На жаль, ми цього пацієнта втратили. Пацієнта і інтубовували, і перебував на штучній вентиляції легень.
Медикиня каже, тоді їх дивувало те, що хвороба вражала досить різко. За кілька годин стан погіршувався до критичних показників і врятувати людину не вдавалося. Зараз в лікарню потрапляють в основному люди, які мають важкі супутні захворювання. За словами епідеміологів, клініка нових підвидів коронавірусу дещо інша, а тому пацієнти легше переносять захворювання і немає важких випадків.
Короткий інкубаційний період, незначне підвищення температури і незначний період часу підвищення температури – це сухий тривалий кашель, болі в м'язах, головні болі. На протязі 5-6 днів захворювання, якщо немає супутніх захворювань, то людина виздоровлює.
На Тернопільщині за весь період пандемії перехворіло майже 170 тисяч людей. На жаль, від цієї недуги померло 2,5 тисячі краян. Однак за весь час дослідники і досі не спромоглися чітко вказати, чи коронавірус був винайдений штучно, чи все-таки захворювання виникло природнім шляхом. Єдине твердження, яке об'єднує спеціалістів, що COVID-19 з кожним штамом переноситиметься легше і врешті-решт перетвориться у звичайну застуду.